Коломийщина – своєрідний куточок нашого краю, який поєднав у собі Покуття і Гуцульщину. Це перлина Карпатського краю. Розташована вона на південному сході Івано-Франківської області. Район займає площу понад 1026 квадратних кілометрів. Кількість населення більше 100 тисяч осіб. Рельєф району неоднорідний, завдяки чому Коломийщина є одним з наймальовничіших куточків України. Клімат тут помірно континентальний, вологий, з відносно м'якою зимою і помірно теплим літом. Все це створює хороші передумови для розвитку туризму та рекреаційних можливостей. В урочищі Княждвір знаходиться унікальний ботанічний заказник державного значення Княждвірський, який має 208 гектарів і є найбільшим у Європі. За останнім переписом тут налічувалося близько 22 тисяч деревин тиси, дуже цінної червоної породи дерева. На території заказника діє музей фауни і мінералів Карпат. Крім того, цей заповідник є прекрасним місцем для відпочинку. На території Коломийського району діють 58 загальноосвітніх закладів, 32 дошкільні навчальні заклади, з них 6 навчально-виховних комплексів, 4 позашкільні навчальні заклади, Коршівський професійно-аграрний ліцей, Отинійський ліцей енергетичних технологій, 2 допоміжні школи-інтернати, 74 клубні установи, 76 бібліотек, філій, 35 народних аматорських колективів, з них 2 муніципальні, 6 шкіл естетичного виховання, 5 громадських музеїв, 2 музеї обласного підпорядкування, 5 лікарень, 2 поліклініки, 18 амбулаторій загальної практики сімейної медицини, 47 фельдшерсько-акушерських пунктів, 3 диспансери, 1 пологовий будинок, 1 інфекційна лікарня та 1 станція швидкої допомоги. В галузях освіти, культури, медицини працює 1764 вчителі, 427 клубних працівників, 3206 медичних працівників. Працює 22 промислові підприємства та 3843 суб'єкти підприємницької діяльності. До найбільш потужних підприємств відносяться спільне підприємство «Нафтогазова компанія «Дельта», в розвиток газоносних родовищ якого вкладено майже 20 мільйонів доларів іноземних та внутрішніх інвестицій, товариство «Абомікс», в розвиток якого залучено понад 15 мільйонів гривень інвестицій. Добре працює в районі і товариство «Теракота» з виробництва кольорового пічного кахелю, який в області більше ніде не виробляється. Цей кахель використовується для спорудження камінів, печей, різних опалювальних приладів. Тут постійно розробляються нові взірці декоративних вставок до камінів і печей з оригінальними гуцульськими орнаментами, розробленими відомими в області художниками. Та все ж таки пріоритетним у районі є сільське господарство, передусім виробництво зерна та тваринницької продукції. В районі працює 92 сільськогосподарські підприємства, у тому числі 58 фермерських господарств, Загальна площа сільськогосподарських земель складає понад 69 тисяч гектарів, з них рілля 43,5 тисячі гектарів. Сільськогосподарськими підприємствами різних форм власності обробляється 16 тисяч гектарів землі. Станом на 1 вересня 2012 року обмолочено 10 тисяч 998 гектарів площ зернових та зернобобових культур і намолочено всього 40 тисяч тонн зерна. З них сільськогосподарськими підприємствами намолочено майже 23 тисячі тонн. Середня врожайність складає 36 центнерів з гектара по всіх категоріях господарств, майже 38 центнерів з гектара по агроформуваннях. На даний час ведеться робота з підготовки ґрунту під посів озимих культур врожаю 2013 року. При прогнозі посіву озимих 8920 гектарів підготовлено 8741 гектар або 98% площ, з них в сільськогосподарських підприємствах 6671 гектар або 96,4% до запланованого посіву озимих культур. Озимого ріпаку при прогнозі посіву 2800 гектарів, посіяно 2516 гектарів, а це майже 90%. У галузі тваринництва проводиться робота з відновлення тваринницьких комплексів у селах Підгайчики та Мала Кам'янка. У 2012 році планується провести реконструкцію двох тваринницьких ферм у селі Берем'яни товариство АПФ «Левада» та село Турка ПП «Степан Мельничук». Протягом 2010-2012 років вдалося стабілізувати поголів'я великої рогатої худоби. Станом на 1 вересня 2012 року наявність ВРХ по всіх категоріях господарств складає 20 тисяч 600 голів, з них корів 12 тисяч 800 голів. Ряд агроформувань працюють із залученням вітчизняних та іноземних інвестицій. Зокрема, ПАФ «Вільна Україна» співпрацює з філією ЗАТ «Зернопродукт» МХП «Перспектив», яка обробляє 2353 гектари земель у селах Підгайчики, Ценява, Корнич, Семаківці, Матеївці. Підприємство з іноземними інвестиціями товариство з обмеженою відповідальністю Лендком.UA обробляє 2365 гектарів землі у селах Товмачик, Торговиця, Черемхів, Струбків, Іванівці. Підприємство зі 100% польським капіталом товариство з обмеженою відповідальністю «Агродует» обробляє 1200 гектарів землі у селі Велика Кам'янка. Товариство з обмеженою відповідальністю АПФ «Левада» обробляє 905 гектарів ріллі. Інвестор – спільне українсько-кіпрське підприємство агропромислового комплексу фірма «Укрландфармінг». Протягом 2010-2011 років у розвиток економіки району вкладено 275 мільйонів гривень капітальних інвестицій. Прямих іноземних інвестицій вкладено 16 мільйонів доларів США. З метою збільшення надходжень прямих іноземних інвестицій в економіку району підписано меморандуми про співпрацю з містом Варпалотта, Угорщина, Аксайським районом Ростовської області, Російська Федерація, та Кілійським районом Одеської області у галузях культури, освіти, туризму, спорту та налагодження контактів між суб'єктами господарювання.
Тісна співпраця між районом та проектом розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду», який передбачає співфінансування проектів організацій громад на вирішення соціальних проблем сільських територій у вигляді міжнародної фінансової допомоги на умовах співфінансування. В першому етапі проекту взяло участь шість організацій громад селища Отинія та сіл Голосків, Жукотин, Пилипи, Рунгури, Залуччя, де було реалізовано сім мікропроектів з енергозбереження та розвитку медицини загальною вартістю 856 тисяч 700 гривень. У 2012 році в районі реалізується друга фаза проекту програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду 2», в якому відібрано чотири організації громад сіл Залуччя, Молодятин, Перерів, Черемхів. Загальна вартість вказаних проектів 676 тисяч 600 гривень. Перша – Дебеславцівська сільська громада. Капітальний ремонт приміщення амбулаторії загальної практики та сімейної медицини, село Залуччя, кошторисна вартість проекту 159 тисяч 784 гривні. Друге – Матеєвецька сільська громада. Капітальний ремонт приміщення амбулаторії загальної практики та сімейної медицини, село Перерів, кошторисна вартість проекту 161 тисяча 730 гривень. Третє – Молодятинська сільська громада. Заміна енергозберігаючих вікон та дверей, підведення опалення до другого корпусу Молодятинської школи. Кошторисна вартість проекту 173 тисячі 646 гривень. Четверте – Черемхівська сільська громада. Впровадження енергозберігаючих заходів у Черемхівській загальноосвітній школі перших-других ступенів з метою забезпечення здорового розвитку дітей та економіки бюджетних коштів. Кошторисна вартість проекту 212 тисяч 747 гривень. У 2010 році завершено роботи з відновлення пішохідних переходів через річку Лючку у селі Мишин, через річку Сопівку у селищі Печеніжин, пошкоджених стихією у 2008 році, та зроблено пішохідний перехід у селі Нижній Вербіж. Завершено роботи з будівництва пішохідного переходу у селі Спас на суму 1 мільйон гривень. У 2011 році у селі Перерів за кошти сільського бюджету, а це майже 31 тисяча гривень, збудовано мостовий перехід. У селі Торговиця за кошти служби автомобільних доріг Івано-Франківської області збудовано та відкрито автомобільний міст. Орієнтовна вартість робіт становить 1 мільйон 300 тисяч гривень. У селищі Печеніжин відкрито мостовий перехід через річку Печеніга після капітального ремонту. У селі Верхній Вербіж збудовано мостовий перехід через річку Лючка. З районного бюджету виділено 150 тисяч гривень. З обласного бюджету планується виділити 190 тисяч гривень для погашення заборгованості за виконані роботи. Виконано роботу з будівництва переходу через річку Прут у селі Воскресинці.
В будівництві даного пішохідного переходу були задіяні підприємці району та громада села. Завершено роботи з будівництва очисних споруд для Коломийського міжрайонного фтизіопульмонологічного диспансеру у селі Ценява. З обласного фонду охорони навколишнього природного середовища у 2011 році виділено кошти у сумі 800 тисяч гривень. Кошторисна вартість 1 мільйон 926 тисяч 400 гривень. Продовжуються роботи з будівництва очисних споруд та каналізаційних мереж Коломийської виправної колонії номер 41 у Товмачику. Вартість робіт відповідно до зведеного кошторисного розрахунку становить 6 мільйонів 898 тисяч гривень. На завершення робіт у 2012 році передбачено кошти у сумі 4 мільйони 646 тисяч гривень. Продовжується робота з будівництва очисних споруд та підвідного каналізаційного колектора для села Коршів. З обласного фонду охорони довколишнього природного середовища у 2011 році виділено кошти у сумі 1 мільйон 550 тисяч гривень. У 2012 році на виконання робіт передбачено 470 тисяч гривень. Для завершення робіт потрібно 2 мільйони 512 тисяч. Коломийським міжрайонним управлінням водного господарства проводились роботи з відновлення і підтримки сприятливого гідрологічного режиму та санітарного стану річок, регулюванню та розчищенню русел річок, влаштуванню придорожніх кюветів в селах Шепарівці, Раківчик, Королівка, Матеївці, Дебеславці, Княждвір, Тростянка, Турка, Товмачик, Корнич, Замулинці, Ворона, Лісна Слобідка, Мишин, Нижній Вербіж, Воскресінці, Грушів, Семаківці, Сопів, Струпків, Ценява, Черемхів та в селищі Отинія. Всього робіт за 2 роки виконано на суму 1 мільйон 300 тисяч гривень. Відповідно до програми зовнішнього освітлення селищ та сільських населених пунктів Коломийського району на 2009-2012 роки протягом 2010-2011 років освітлено вулиці сіл Велика Кам'янка, Воскресінці, Дебеславці, Жукотин, Іванівці, Ковалівка, Королівка, Матеївці, Мишин, Остапківці, Підгайчики, П'ядики, Раківчик, Струпків, Старий Гвіздець, Товмачик, Торговиця, Черемхів, Ценява, Шепарівці. На цю мету загалом витрачено кошти у сумі 269 тисяч 400 гривень. У 2012 році планується провести освітлення вулиць восьми сіл: Воскресинці, Годи Добровідка, Дебеславці, Джурків, Жукотин, Королівка, Матеївці, Ценява, на що з районного бюджету виділено 50 тисяч гривень. Основна увага приділялася зміцненню матеріально-технічної бази закладів освіти, культури та медицини. Освіта сьогодні модернізується і вдосконалюється згідно з потребами громадян, щоб відповідати запитам кожного школяра.
Щорічно з метою поліпшення технічного стану приміщень установ освіти з районного бюджету виділяються кошти на реконструкцію, проведення капітального та поточного ремонтів. У 2010 році у 25 школах району проводилися роботи з ремонту і реконструкції котелень, фасадів, дахів, реконструкцій котелень, капітальному ремонту систем опалення, санвузлів та роботи із благоустрою територій. На виконання вказаних робіт витрачено кошти у сумі 3 мільйони 510 тисяч гривень. Крім того, проводились роботи з будівництва Спаської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів на 198 учнівських місць. Їдальня, актова зала, виконано робіт на 3 мільйони 599 тисяч гривень. У 2010 році відкрито 5 дошкільних навчальних закладів у селах Лісна Слобідка, Слобода, П'ядики, Підгайчики, Залуч, на що витрачено з районного бюджету 1 мільйон 90 тисяч гривень. Крім того, проведено капітальні ремонти дитячих садків у селах Мишин, Воскресінці і Турка та облаштовано нову паливну у дитячому садку селі Угорники. Витрачено з районного бюджету 180 тисяч гривень. У 2011 році виконано роботи з будівництва другого пускового комплексу школи села Спас з модульним спортивним залом, на що витрачено 6 мільйонів 44 тисячі гривень. Крім того, капітальні вкладення та проведення ремонтно-будівельних робіт, придбання технічних матеріалів та обладнання, проведення технічного обслуговування паливних систем тепло- та електропостачання склали 834 тисячі гривень. Протягом 2010-2012 років у загальноосвітніх навчальних закладах проведено заміну віконних блоків на теплозберігаючі металопластикові 26% шкіл та 69% дошкільних навчальних закладах району проведено повну заміну вікон на енергозберігаючі. Протягом останніх 2 років зроблено крок вперед у питаннях розвитку дошкільної освіти. А саме, у 2010 році відкрито дошкільні навчальні заклади у селах Лісна Слобідка, Слобода, П'ядики, Підгайчики, на що витрачено з районного бюджету 1 мільйон 90 тисяч гривень. Крім того, проведено капітальні ремонти дитячих садків у селах Мишин і Воскресинці та облаштовано нову паливну у дитячому садку селі Угорники, витрачено з районного бюджету 180 тисяч гривень. У 2011 році відкрито 5 дитячих садків, які увійшли у навчально-виховні комплекси: Малокам'янський, Замулинецький, Пилипівський, Спаський та Княждвірський, на що використано з районного бюджету 1 мільйон 295 тисяч гривень. З метою розширення у 2012 році мережі дошкільних навчальних закладів у районному бюджеті передбачено кошти у сумі 2 мільйони 95 тисяч гривень на реконструкцію дитячих садків у селищі Гвіздець, селах Великий Ключів, Ліски, Лісний Хлібичин. З державного бюджету передбачено 3 мільйони 300 тисяч гривень. Молодятин, Шепарівці районним бюджетом передбачено кошти на загальну суму 1 мільйон 65 тисяч гривень.
На початок будівництва дитячих садків у селах Королівка та Сопів передбачено кошти на загальну суму 300 тисяч гривень. Заплановано прибудову до приміщення школи дитячого садка на 40 місць у селі Іванівці, на що передбачено з районного бюджету кошти у сумі 300 тисяч гривень, з державного бюджету 1 мільйон гривень. На капітальний ремонт дитячого садка у селі Джурків та спортивного залу дитячого садка «Колосок» у селі Підгайчики передбачено кошти у сумі 430 тисяч гривень. У цьому році відкрито Лісківський навчально-виховний комплекс, на що витрачено з районного бюджету 230 тисяч гривень. До кінця року планується відкрити три дошкільних навчальних заклади у селі Іванівці, селищі Гвіздець та при забезпеченні фінансування планується відкрити садок у селі Молодятин. У цьому році на добудову блоку номер 2 школи у селі П'ядики з державного бюджету передбачено 2 мільйони гривень та співфінансування з районного бюджету у розмірі 100 тисяч гривень. Завершено конкурсні торги на початок робіт по будівництві школи у селі Угорники загальною кошторисною вартістю 15 мільйонів 631 тисяча гривень. З державного бюджету на виконання робіт передбачено 1 мільйон гривень. Співфінансування з районного бюджету 50 тисяч гривень. У вересні цього року відкрито після добудови приміщення Пилипівського навчально-виховного комплексу. Роботи велися народним методом. В галузі охорони здоров'я з 2010 року в районі реалізувались заходи щодо подальшого покращення та якості надання медичної допомоги населенню, зміцнення матеріально-технічної бази закладів охорони здоров'я, передбачених державними регіональними програмами з питань охорони здоров'я. За ініціативи та наполегливості керівництва райдержадміністрації у 2010 році розпочато, а в 2011 році завершено ремонт частини терапевтичного корпусу Центральної районної лікарні. Відремонтовано відділення кардіології, неврології, гастроентерології, офтальмології і відділення штучної нирки. Робіт виконано на суму 7 мільйонів 900 тисяч гривень. У 2012 році роботи з ремонту другої частини терапевтичного корпусу продовжуються. Виконано роботи з відновлення даху будівлі пральні, дезкамери Коломийської центральної районної лікарні. Вартість робіт 500 тисяч гривень. За рахунок субвенцій з державного бюджету продовжується будівництво поліклініки у Коломиї на 850 відвідувань за зміну, на що у 2011 році виділено 9 мільйонів 870 тисяч гривень. Всі кошти освоєно. На продовження робіт у 2012 році передбачено з державного бюджету 15 мільйонів 400 тисяч гривень, з районного бюджету 550 тисяч гривень. У 2011 році розпочато, а у 2012 році завершено реконструкцію молочної кухні під централізовану клініко-хімічну та бактеріологічну лабораторію. У серпні цього року відкрито оновлений рентген-кабінет, де встановлено сучасний рентгенапарат вартістю 550 тисяч гривень.
За сприяння голови районної державної адміністрації Михайла Негрича отримано допомогу з Німеччини для потреб центральної районної лікарні, пологового будинку і дитячої лікарні. Функціональні ліжка 137 штук, тумбочки приліжкові 54 штуки, матраци 50 штук. Дитячі функціональні ліжечка 35 штук, переносні дитячі інкубатори, ванночки, тапчани, інвалідні крісла, кушетки, апарат ЕКГ, гінекологічне обладнання, апарат штучної вентиляції легенів. Завдяки сприянню голови районної державної адміністрації та Міжнародного благодійного фонду Калебдінсте для Коломийської центральної районної лікарні отримано допомогу 40 функціональних ліжок з 40 матрацами та 40 приліжкових тумбочок і кисневий аналізатор на суму 82 тисячі гривень. Для підвищення якості надання медичних послуг населенню планується створення централізованої клініко-хімічної та бактеріологічної лабораторії в реконструйованому приміщенні молочної кухні. За січень-березень 2012 року проведено зміцнення матеріально-технічної бази закладів медицини на суму 116,5 тисяч гривень. У галузі культури протягом 2010-2011 років програми з розвитку культури реалізовані в повному обсязі. Заплановані заходи проведені на належному рівні. Головними напрямами роботи є збереження та розвиток культурних цінностей, підвищення культурного рівня естетичного виховання населення, створення умов для відродження та розвитку культури українського народу, відродження його духовних цінностей, збереження культурної спадщини, підтримка аматорського мистецтва, сприяння участі народних колективів та солістів у всеукраїнських та регіональних фестивалях і конкурсах. Не залишалося поза увагою зміцнення матеріально-технічної бази закладів культури. У 2010 році проведено ремонтно-будівельні роботи у закладах культури сіл Голосків, Виноград, Коршів, Нижній Вербіж, Спас, Турка, Торговиця, Товмачик, селищ Отинія та Гвіздець. Витрачено з районного бюджету 1050 гривень. У 2011 році проведено таких робіт у закладах культури у селах Велика Кам'янка, Виноград, Голосків, Ганів, Загайпіль, Кропивище, Корнич, Перерів, Матеївці, Малий Гвіздець, Мишин, Молодятин, Угорники, Сопів, Турка на суму 896 тисяч 600 гривень з районного бюджету. Протягом останніх 2 років у закладах культури було замінено віконних та дверних блоків на теплозберігаючі загальною площею 420 квадратних метрів на суму 357 тисяч гривень. Перекрито дахи клубів і бібліотек сіл Загайпіль, Ворона, Іванівці, Раківчик, Спас Горішній, Княждвір, Мишин. Виконано робіт на суму 693 тисячі гривень.
У селі Малий Гвіздець завершуються ремонтні роботи по клубу. Заклад культури набуде сучасного європейського зразка, двоповерховий на 200 посадкових місць, з тренажерним залом, санвузлами, фельдшерсько-акушерським пунктом, музеєм, бібліотекою, до якої вже підключено інтернет та обладнано сучасними меблями. Районна державна адміністрація профінансувала будівельні матеріали у сумі 400 тисяч гривень, а громада села з ентузіазмом будує культурний центр села. В районі склалася позитивна тенденція щодо розвитку фізичної культури і спорту. На даний час в районі працюють і дві ДЮСШ «Колос» та ДЮСШ відділу освіти. При сільських та селищних радах працюють 13 інструкторів-методистів та 93 вчителі фізичної культури. Всі вчителі та тренери мають спеціальну освіту або навчаються у вищих навчальних закладах. В районі проводяться близько 150 різноманітних